Доброго дня вам, малята! Сьогодні я розповім вам казку про маленьку сніжинку, яка понад усе хотіла принести кому-небудь радість і вважала це сенсом свого життя. Отож сідайте зручненько, слухайте уважно. Ольга Швиденко. Пригода сніжинки. Казка. Маленька сніжинка відкрила очі та посміхнулася. Ура! Я сьогодні народжуюся у світ! Вона помахала на прощання мамі Хмаринці, своїм братам і сестрам сніжинкам, що також чекали свого часу, і полетіла з неба донизу. Вона падала і співала пісеньку, якою навчила її мама Хмаринка. Ой, додолу прилечу і до діток я помчу, принесу я дітям радість, сум і нуду я скінчу. Долетівши, сніжинка впала на дерево посеред густого лісу. Вона лежала на жовтому листочку і роздивлялася навкруги. Дивно, але все виглядало не так, як розповідала мама Хмаринка. Ліс був не голий та пустий, на деревах росло ще повно листя, хоч воно було і різнокольоровим – жовтим, помаранчевим, червоним, а подекуди ще зеленим. І нікого зі своїх братів і сестер сніжинка ніде не бачила. Отакої, подумала сніжинка, куди це я потрапила? Щось ти зарано, почула вона раптом голос. Сніжинка підвелася і побачила поперед себе тваринку з китицями на вушках і великим пишним хвостиком. Вона сиділа на гільці і допитливим поглядом вивчала сніжинку. Чому зарано? Спитала сніжинка. І хто ти? Я лісова білочка, стрибаю по гілочках, відповіла та. А зарано, тому що в нас ще осінь, а ти маєш приходити взимку. Подивись навколо, бачиш, дерева ще не скинули листя, а я ще не закінчила готувати запаси на зиму. Тому ти і зарано. І що ж мені тепер робити? Спитала сніжинка. Я не можу повернутися назад, доки не принесу комусь радість. Хочеш, я подарую її тобі, білочко? Ні, сказала білочка, я не маю на це часу. Я маю збирати жолуді та горішки.
І, махнувши пухнастим хвостиком, вона прудко пострибала вглиб лісу. Сніжинка зітхнула, розгойдала свій листочок та приземлилася з ним додолу, на камінець.
Обережно,
почула вона. На неї сунуло щось велике і колюче, з очима гудзиками та видовженим носиком. Ти хто?
Я їжачок, колючий бочок,
відповів той. Їжачок? А я сніжинка. Хочеш, я порадую тебе?
Ні,
відказав їжачок.
Я не маю часу. Мушу збирати ягоди і фрукти на зиму. А сніжинкам тут взагалі не місце, ще осінь.
І побіг собі, шурхотячи опалим листям. Що ж це таке? Забідкалася сніжинка. Як же я принесу кому-небудь радість, якщо всі так поспішають і не мають на це часу? Ніхто і трохи не хоче порадіти зі мною. Чи я зайва тут? З очей сніжинки покотилися кришталеві сльози. Аж раптом налетів рвучкий осінний вітер, підхопив листочок, на якому сиділа сніжинка. Її закрутило, захитало, понесло крізь високі кущі і дремучі хащі і винесло на галявину. Листочок з розгону вдарився об щось високе. Сніжинка не витримала і впала на дитячу долоню. Хлопчик підніс долоню до очей. Дивись, матусю, перша сніжинка, яка ж вона гарна. Це означає, що осінь скоро скінчиться, і прийде зима, і можна буде кататися на санчатах. Він радісно посміхнувся, розглядаючи сріблясту красуню сніжинку. А та дивилася на хлопчика і тішилася, що їй вдалося нарешті принести радість. Вона повільно розтанула, перетворилася на крапельку води і впала з долоні на травичку. Але на цьому її історія не скінчилася. З крапельки вона випарувалася та повернулася на небо до братів і сестри, до мами Хмаринки, щоб наступного року знову принести радість іншій дитині. Сподобалась вам казка, малята? А про кого вона була? Для чого сніжинка полетіла на землю? Кого вона зустріла?
Кому змогла подарувати радість? Малята, а ви часто даруєте радість іншим? Посміхайтесь частіше і говоріть добрі слова. Можливо, саме ваша посмішка і лагідне слово подарують іншим радісний настрій. На все добре, до побачення!